Всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff, і сьогодні ми поговоримо про гру Undisputed. Всім дуже цікаво, коли ж буде нове оновлення. Всі дуже сумують за цією грою, сумують через те, що гра, ну, м'яко кажучи, в стагнації зараз знаходиться. Це можна зрозуміти і зайшовши в Steam, подивитися онлайн по грі, який просто впав неймовірно. А хочу вам нагадати, що ця гра в перші дні релізу, вона просто рвала, рвала рейтинги по продажам. Давайте відкинемо всі теорії заговорів, мою власну думку також відкинемо, вона буде в кінці цього відео, і будемо поки що оперувати фактами. Перш за все, заходимо на офіційну сторінку гри і бачимо, що в графі новини у нас патч 1.2, оновлення до якого відбулося 12 грудня. Друзі, з цього часу вже пройшло 2 місяці. Окей, можливо, в Діскорді щось є в їхній групі офіційній. Заходимо сюди, а тут лише промо-компанія, по-інакшому я не можу це назвати, з Шоном Портером. Ніякої згадки про оновлення. Лише балачки про тернистий шлях, який пройшла компанія, щоб релізнути цю гру. Ну і балачки про те, що грі потрібно, що грі необхідно. Але жодних 100% фактів, що ось-ось щось наближається, ось буде зараз новий патч, ми переформатуємось, або ми гру перебудуємо на новий движок, який виправить всі ці баги, які в нас просто з моменту релізу переслідують і ніяк розробники не можуть фіксонути навіть мінорні баги. Це жесть. Посилання на це відео з українським перекладом я залишу в описі, можете самі все послухати, побачити. Ну і, друзі, в Фейсбуці і в Інстаграмі також жодних новин і жодних натяків. Але порившись іще в інтернеті, друзі, я дещо все-таки знайшов. Один з людей, який належить до команди розробників SteelSeries з нікнеймом Varus, він також є і в Discord каналі в офіційному, він запостив на Reddit ось це, і це вже цікаво. Перекладаю вам дослівно, друзі. Ми очікуємо на початок або середину квітня для оновлення 1.3. У нас буде дещо більше, щоб поділитися з вами тим, що включає це оновлення і що ми визначаємо пріоритетами перед його випуском. Не знаходите досить дивним, що це робить людина? Так, я розумію, він один з розробників, але ж він не офіційне обличчя, він не є там, ну як це назвати, спікером цієї компанії, щоб це робити. Чому у вкладках News на офіційному сайті нічого про це не сказано? І чому це виглядає як якийсь, не знаю, фейк інсайт? Що ж, друзі, давайте тепер до моєї власної думки про те, що взагалі відбувається. На мою думку, друзі, те, що немає офіційних заяв від SteelSeries в соцмедіа, а також на їхньому головному сайті у вкладці «Новини», свідчить про те, що компанія не впевнена, що цей патч буде. Ось і все. Або вони не впевнені в тому, що вони зможуть його якісно імплементувати. Але з цього повідомлення Варуса просто, не знаю, такого хайпу наробили, зараз всі крутяться Кругом цієї бульбашки просто людям, знаєте, як дали новий ковток повітря. Насправді, мабуть, це вперше в моєму житті, коли я бачу, щоб компанія так швидко втрачала свою фанбазу. Причому це була фанбаза, друзі, ну, не просто люди, знаєте ж, які очікують на якусь гру. Це люди, ну, хворі боксом були люди. Це люди, які чекали кожного плейтесту. І я згадую, що перші плейтести були задовго, за рік, якщо не більше, до офіційного релізу гри. І хочу вам сказати, що коли я вперше побачив ці відео з цих плейтестів, я прямо був в шоці. Я дивився, наскільки якісна графіка, наскільки все це класно виглядає. Я подумав, ну окей, нехай вони там не поспішають, нехай вони дороблять, зроблять просто цукерочку нам і подадуть в яскравій обгорточці. Але що я побачив на виході? Я нагадаю тим, хто мене там дивиться вперше або недовго, цю гру я купив по передзамовленню Deluxe Edition, коштувала вона 2200 чи 2400 гривень на той момент. І я прям такий думаю, зараз я залечу просто з двох ніг в цю гру і просто кайфону. Друзі, я залетів з двох ніг в цю гру. Сказати, що я кайфанув, от перший мій запуск, я одразу увімкнув на те, щоб записати ролик на YouTube і викинути його вам пошвидше, бо гра тільки вийшла, свіженька, всім цікаво. Я відіграв, так, в мене можливо, не було в цьому ролику, там, відео якогось розчарування, але, друзі, повірте, в голові в мене було розчарування, бо замість того, що я побачив на плейтесті, на всі ці яскраві картинки, на ці каплі поту з боксерів, які летіли в усі боки, і це все було супер деталізовано, ну просто... І тут просто якась мильна графіка, ну взагалі зовсім не та гра, не та гра, яку я чекав. Не та фізика, куча багів, куча недопрацювань. От я одразу почав кар'єру проходити, я, ну як, так, я кайфував, звичайно, друзі, бо це щось новеньке, і це бокс, у нас просто немає конкуренції в цьому жанрі, ні на PlayStation, ні на ПК, там лише UFC, але це ж все ж таки не бокс, друзі. Ну окей, залишимо це все в минулому, все одно гра була цікава, мені було цікаво робити ролики, вам було цікаво їх дивитися. Пройдений етап. Що ми маємо зараз? Чому я зараз не роблю летсплеї по цій грі? Друзі, у нас з моменту останнього оновлення пройшло 2 місяці. Причому останнє оновлення не пофіксило більшість багів, які ми чекали, що будуть пофікшені. Ось і вся вам відповідь. А до наступного оновлення у нас іще 2 місяці. І ви розумієте, як можна грати в одне і те ж, коли воно таке от усе криве, косе, і нас, ну як сказати, годують тільки обіцянками і більше нічого. Ну і, друзі, як мені не печально вам це казати, але знову ж таки, це моя особиста думка, я ні на що не претендую. І вона полягає в тому, що нас скаманули. Скаманули на бабки і, можливо, не тільки нас, а і інвесторів. Я нагадаю, що список приватних інвесторів недоступний, його ви ніде не знайдете. Одна інформація тільки є, яку я знайшов, це на платформі Kickstarter вони зібрали до релізу ще 400 тисяч баксів. Ну, і ви самі можете підрахувати приблизну кількість мільйонів доларів, яку вони отримали з продаж копії цієї гри. Ну і давайте в кінці цього відео я внесу трошки позитиву, друзі. Якщо компанія Steel City Interactive реінвестувала отримані кошти з продажу копії гри в те, щоб знайти дійсно професіоналів, розробників, і от мені би дуже хотілося, якби вони ще й перепакували цю гру з того саморобного движка, на якій вона знаходиться, в движок Frostbite, наприклад, на якому знаходиться зараз UFC 5. Ну і ви бачите, що там просто доведена до ума фізика, анімації і так далі. От якби на цьому движку вони перепакували гру Undisputed, то ми би отримали просто, друзі, я думаю, неймовірний кайф і насолоду. І всі оці мінорні фікси, вони би фіксилися просто, ну, дуже просто для розробників, дуже просто. Я бажаю цій грі великого яскравого майбутнього. Ви можете подумати, що я просто це відео записав для того, щоб захейтити гру. Ні, друзі, це просто, знаєте, таке невеличке розчарування. Насправді, я би дуже хотів, щоб ми, гравці, фанати боксу, отримали дійсно якісну гру, якісний симулятор. Ось так, друзі, така от невеличка моя аналітика, таке невеличке дослідження для вас, думки вслух. Ну і з вами, як завжди, був Playoff, і я бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па!